А президент Литви запропонував європейським державам своє бачення підтримки України. Про це лідер держави написав на своїй сторінці в мережі X. Гітанас Науседа зауважив, що країни Європи не повинні вагатися, а діяти вже зараз, щоби забезпечити Україну усім необхідним для перемоги. Головні тези плана Науседи – членство України в НАТО повинно залишатися на порядку денному. А арешт активів РФ теж, ну і прискорений вступ України до ЄС також. А Росія розпочала чергову інформаційну кампанію проти України. Як повідомив в Телеграмі керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, цього разу служба зовнішньої розвідки Росії стверджує, що Україна, аби зірвати мирні перемовини, нібито готує серію терактів проти дипломатичних представництв Росії на території Європи. Зокрема, йдеться про Німеччину, країни Балтії, Скандинавії, Словаччини і Угорщини. І нинішню російську інформаційну операцію, за даними Коваленка, курує давній друг диктатора Путіна, директор служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін. Він також стояв за кабельними диверсіями Росії проти країн НАТО, і після пошкоджень комунікації на Балтиці Наришкін розповідав, що Україна нібито готує теракти проти суден. Насправді ж, саме Росія здійснила низку диверсій і підпалів у країнах ЄС та НАТО, а також намагалася вбити гендиректора німецького збройного концерну «Райнметал». В українській розвідці пояснили, що російські спецслужби долучаються до виробництва фейків через викриття і катастрофічне падіння авторитету тамтешніх пропагандистських ресурсів у цивілізованих країнах. За словами представника Головного управління розвідки Андрія Юсова, попри, очевидно, абсурдні вигадки росіян, пряма загроза для дестабілізації ситуації в інших країнах все-таки існує, адже путінські спецслужби добре вміють влаштовувати різноманітні провокації і теракти.